Я вам покажу на моєму винограднику, які в мене є відстані, в чому плюси, в чому мінуси цих відстаней. А ви вже оптимально визначите для себе, як правильно формувати собі схему виноградника. Доброго дня на моєму каналі, вітаю всіх виноградарів. Дуже багато вже показано відеоматеріалу і дуже багато все одно виникає питань, яке ж повинно бути міжряддя між рядами винограду. Отже, ось тут у мене в ряду ширина десь 2,20. Між рядами дуже все добре провітрюється, висота у мене 2,30, більше не йде лоза. Не практикую звисаючий приріст, як правило. Дуже все нормально провітрюється, все дуже добре. Потім у мене тут же поруч є міжряддя навіть 1,30 м. Здається, що дуже сильна загущеність і, звичайно, що якби це сприяє меншому провітрюванню, гіршому запиленню і як наслідок більше хвороб виникає. В чому плюси 2,5 метрів в двох міжряддях? В тому, що так, ширина велика, але коли в нас починаються жаркі періоди, я роблю закриття, затінення між рядами, роблю лозою, переплітаю її між собою молодою і таким чином природньо затінюю ягоду, щоб вона не горіла на сонці. Це додаткові роботи на винограднику, це треба прикривати і так далі. На відстані між рядами 1,30 м, 1,40 м, там до 1,70 м я таких речей не роблю. Сонце, ягоду я там звільняю, зону ягоди, зону грони я звільняю трошки раніше, ніж у таких міжряддях широких, тому що там повинно бути більше потрапляння сонця на самі грони. Тому який вид міжряддя вибирати, це якби вирішувати вам. Я вам назвав плюси і мінуси. Щиро всім дякую, гарних урожаїв, на все добре.